Незабаром свято Пасхи Правні господині на свято збирають Великодні кошик, щоб посвятити у неділю у церкві. Покладуть пасочку, ковбаску, сальце та, звісно ж, різнокольорові писанки. Сьогодні, завдяки малюночкам таких цікавих різнокольорових писанок я хочу запропонувати вам одну ритмічну вправу. Якщо ви побачите одне яєчко, велике яєчко, будемо плескати один раз. Та. Якщо ви побачите два маленьких яєчка, то треба плескати трішечки швидше, промовляючи ті-ті. Ось, наприклад, так. Та, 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 або так. Ті-ті та ті-ті та. Може бути безліч різних варіантів. Одна довга дві коротких, дві довгих чотири коротких, чотири довгих дві короткі. і так далі. Все це ваша фантазія. Тож давайте починати. Головне попадати в такт музики. Тож починаємо. Слідкуйте за долоньками, які то з'являються, то зникають. you Вигадати свої варіанти ритмічних малюнків. Повторюсь, головне попадати в такт музики. Тож бажаю вам успіхів! А поки до побачення!